Раніше ви обіцяли вісім мільйонів гривень на теплові лічильники за умови співфінансування Кременчука вісім мільйонів. Кременчук виділив ці кошти, а що з обласними?
Це питання задавав депутат Москалик на минулій комісії. Значить, відповідь наступна, що ми дійсно ці, я підтверджую ці слова, ми дійсно обіцяли вісім мільйонів гривень на теплові лічильники Кременчука, це половина загальної суми. Це відбулося влітку минулого року, а від очікуваного перевиконання на той час, на жаль, ми не змогли отримати ту фінансову складову, яку пропонували, яку планували. Тобто перевиконання не було і нам не було звідки взяти ці кошти. Це питання знову було піднято восени минулого року, але тоді змінилася військова адміністрація, яка мала свій, скажімо так, погляд на це питання, і нам не вдалося його вирішити в той спосіб, який ми пропонували чи планували. Але все-таки до комісії профільної це питання дійшло. Зараз воно виноситься на бюджетну комісію вісім мільйонів. І я е, не те, що переконаний, але ми вже будемо тоді розмовляти з обласною військовою адміністрацією, так як вони зараз розпоряджаються бюджетом, щоб ці кошти були виділені. Тобто я не відмовляюся від своїх слів.